Чернігівський ліцей №22 отримав нову директорку. Нею стала Людмила Верба, яка до цього рік виконувала обов'язки керівника навчального закладу. 24 жовтня конкурсна комісія у міській раді затвердила її кандидатуру.
Разом з педагогічним колективом ми визначили місію саме нашого навчального закладу. Це створення розвивального, комфортного освітнього середовища для успішного розкриття і розвитку здібностей, таланту і можливостей дитини, формування компетентної, конкурентноспроможної, фізично і духовно здорової особи, здібної до самовизначення в суспільстві.
Одним зі своїх головних завдань у короткостроковій перспективі новоспечена директорка ліцею називає успішне завершення нинішнього навчального року.
Для того, щоб діти, в основному випускники, вони отримали ті знання, необхідні для подальшого вступу в вищі навчальні заклади, ну а також щоб навчальний процес, навчальний рік закінчився мирно, щоб діти почували себе у безпеці, це головне.
Щоб стати претенденткою на посаду директора ліцею №22, Людмила Верба мала презентувати комісії своє бачення розвитку навчального закладу, а також пройти тестове завдання. В ньому вона набрала 34 бали з 35 можливих.
Там завдання складається з двох частин: це тестування, це тести на знання законодавства, і це ситуаційне завдання, це завдання з повсякденного життя директора школи, і з якими потрібно справлятись кожного дня. І Людмила Олександрівна досить чітко дала відповіді на всі питання.
Кандидатуру Людмили Верби конкурсна комісія затвердила одноголосно.
Я сподіваюся, що якомога скоріше двері відкриються для всіх 100% учнів, учениць, не треба буде вам укриття, і цей час обов'язково настане. Зараз канікули в школі, я думаю, що через тиждень, коли ми повернемося, вже буде тепло в класах і можна буде навчатися.
В ліцеї №22 нині навчаються 1163 дитини, з яких майже 300 за кордоном у дистанційній формі. Людмила Верба перебуватиме на посаді доти, доки попередня директорка Вікторія Пекур працюватиме заступницею чернігівського міського голови.